Ти сказала, що ти взяла номер телефона мами у сина.
Так.
Син підтримує зв'язок з мамою.
Ну так, це бабушка, звісно, я тільки за, що вони підтримують, я наоборот йому кажу, треба бабушці дзвонити, питати, як в неї справи, ну, це, звісно, да.
В мене якраз навпаки, у мене немає, у мене не було, ну, ніколи там номер телефону бабусі, да, типу, зараз, типу, моя бабуся.
Баб... А.
От е, немає, ми не, не підтримуємо зв'язок, і я вже дуже-дуже-дуже давно до них не їздив. І, да, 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 вона жива.
Бабушка твоя жива? Ага.
Дуже, дуже класна людина, дуже весела, дуже постійно така на позитиві. Але щось якось ні. Немає в мене комунікації з бабусею. Та й взагалі в мене з родичами, у мене ніколи не було такої історії, що в мене була якась там прив'язка до родичів там мами або тата. Ні. Ніколи в мене такого не було, тому з, з, з батьками в мене окей, типу ми, у нас дуже круті відносини з батьками, ми дуже такі лояльні, тому що мама така різка, як я, тато у мене більш спокійний. Але при цьому всьому ми з батьками можемо говорити на будь-які теми. Не знаю, чи можна так говорити чи ні, але як з друзями. От для мене вони прям на такому вайбі, вони... А тато завжди може пожартувати, мама завжди може пожартувати, особливо коли в них цей тандем з'являється, коли вони між собою жартують. Це вже все, це...